Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Наш олівець-малювець такий вигадник. На цей раз він придумав піти з друзями до музею історії пожежного транспорту. Вони купили квитки, а тітка на вході надрізала їх ножицями.
Ось так. Покажіть вказівним та середнім пальцями, як працюють ножиці.
Перше, що побачили друзі у великому залі, була діорама, яка зображувала тушіння пожежі. Ось величезний дзвін. Раніше, коли не було телефонів, за допомогою таких дзвонів повідомляли про пожежу.
Покажемо його за допомогою пальців. Схрестіть пальці, опукло з'єднавши долоні обох рук. Середній палець правої руки опустіть вниз і вільно рухайте їм. А ось будинок, що горить. Покажемо його теж за допомогою пальців. Ще раз. Ще раз.
Поруч із будинком діжка з водою. Перекладу на російську мову «бочка з водою». Адже раніше, коли не було пожежних машин, пожежу тушили саме за допомогою таких діжок з водою.
Покажемо діжку з водою, що стоїть біля будинка. Стисніть пальці лівої руки у кулак, залишивши дірку зверху. Діжка з водою. А ось нарешті і пожежний. Подивіться, як він біжить по драбині. Повторіть цю вправу декілька разів.
Багато цікавих експонатів друзі побачили в музеї, але нам вже час повертатися до зошитів. В наших зошитах намальован будинок, який дуже схожий на пожежну частину. Нам слід його заштрихувати. Які види ліній будемо використовувати?
Так, похилі, горизонтальні й вертикальні. Приготуйте кольорові олівці, подумайте, яку частину будинку яким кольором ви будете заштриховувати, і починайте працювати в зошитах. На аркуші в лінійку художник нам пропонує повправлятися у малюванні похилих ліній. Чи однакові вони за довжиною? Ні. Між собою чергуються довгі й короткі лінії. Пам'ятаєте, звідки починаємо малювання цих ліній? Правильно, зверху. Зверніть увагу на розташування коротких ліній в кожному з рядків. Відтепер візьміть правильну ручку або олівець. Сідайте зручно. Починаємо працювати в зошитах. Розглянемо візерунки на аркуші в клітинку. З яких частин складається перший візерунок? Правильно, з овалів і маленьких дуг між ними. Якою є довжина кожного з овалів? Так, вона дорівнює довжині двох клітинок. А ширина? Правильно, одній клітинці. Якою є довжина дугоподібної лінії? Так, вона дорівнює одній клітинці. Спробуйте намалювати такий візерунок у повітрі. Виходить? Тоді можна переходити до роботи в зошитах. Розпочинайте працювати. Відтепер розглянемо другий візерунок. З яких елементів він складається? Так, з овалів, горизонтальних і похилих ліній. Як бачите, овали на цьому малюнку такі самі, як і на попередньому. А якою є довжина горизонтальної лінії? Так, вона дорівнює довжині трьох клітинок. В якій частині розташовано похилі лінії? Правильно, в середній клітинці. Якою є довжина похилої лінії? Так, вона дорівнює одній клітинці. Намалюйте такий візерунок в повітрі, а тепер ручками в зошитах. Поки ми з вами малювали візерунки, олівець-малювець з друзями закінчили огляд експонатів музею. Коли вони вже виходили із зали, на них чекав приємний сюрприз. Кожному подарували книжку з кросвордами. Два з тих кросвордів є і в наших зошитах. Отож, розгадайте їх.
Всі завдання виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні.
І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!